Дельфуза Джумаєва родом з Туркменістану. Зараз навчається в Українській стоматологічній академії. На запрошення взяти участь в акції з висадки дерев, каже, відгукнулася одразу. Молоді парослі разом з полтавцями вона висаджувала на території Сем'янівської сільської ради.
У нас в стране каждый человек должен в год два деревья высажать. Я думаю, это нужно. И это будет правильно.
Висаджувати молоді пагони прийшли не лише студенти. До екологічної акції долучилися держслужбовці та представники різних громадських організацій. За кілька годин вони висадили дерева на площі 6 гектарів. Найближчим часом на цьому місці планують створити парк відпочинку учасників антитерористичної операції.
Давайте говорити прямо, да, ну, де у нас в області, в місті, да, де можна відпочити. Не зовсім немає для ветеранів. Да, у нас є, ми звикли, що на 23 сентября там у нас парк афганців, да, ми всі звикли до цього, но оскільки ми воюємо і воювали від нашої держави і воюємо за нашу державу, то більш повинно вже бути однозначно парк відпочинку для воїнів АТО.
А у Тугадівському районі, окрім працівників лісгоспу, молоді пагони висаджували і учні спеціалізованої школи номер 4. Дев'ятикласник Микола Біляк ліс саджає вперше.
Сам люблю відпочивати і дітей буду для цього привчати, щоб також знали, що я робив і щоб вони розповідали своїм дітям.
На лісокультурній площі висадили більше тисячі різних дерев.
Зруб 2016 року. На даний момент проводиться його заліснення. Схема посадки лісових культур: 6 рядів сосни, один ряд берези.
У Міжнародний день лісу дерева саджали в усіх районах Полтавщини. Працівники Держлісгоспу говорять, останніми роками площі земель заліснення зменшуються.
На сьогоднішній день зменшили ми кількість створення нових лісів, але не за рахунок втрати своїх виробничих потужностей, а все-таки за відсутності уже вільних для заліснення земель.
Рубати ліс, різати для цілей, там, для якогось господарювання – це не страшне. Страшне те, що якщо не сіяти ліс, не садити.
Костянтин Ехновський, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.